На вантажівках Scout будуть кнопки, механічні перемикачі забезпечать зв'язок. Позашляховик Scout Motors – фізичні кнопки замість екранів. Автовиробник Scout Motors позиціонує свої моделі Terra і Traveller як антитезу сучасних цифрових автомобілів. Компанія свідомо відмовляється від звичних нам дисплеїв і тачскрінів, натомість пропонує механічні перемикачі для взаємодії з автомобілем. Машина підключення проти антиутопічної машини відключення. У недавньому інтерв'ю генеральний директор Scout Motors Скотт Кео сказав, що сучасні автомобілі змушують людей використовувати бездушні екрани, що, на його думку, є неправильним підходом. Він назвав сучасні автомобілі антиутопічними роз'єднувальними машинами, а свої моделі – заєднувальними машинами. Механічні перемикачі забезпечують підключення. Ми вважаємо, що менше екранів – краще, сказав Кео. За його словами, дизайн автомобіля включає в себе безліч фізичних кнопок, сидінь і посилених дверних ручок, і все це спрямовано на створення справжнього, автентичного зв'язку між пасажирами та автомобілем. Історія і сучасність. Киє пояснив, що механічні елементи керування відображають спадщину бренду, поєднуючи сучасні технології з класичними деталями. Коли компанія представила Terra і Traveller рік тому, він зробив акцент на фізичних елементах керування, включаючи механічні дверні ручки та різноманітні перемикачі. Популярність і технічні характеристики. За словами Кео, автовиробник отримав понад 130 тисяч замовлень на ці дві моделі, з яких понад 80% на трансмісію з розширеним діапазоном. Незважаючи на зростання попиту на електромобілі, Scout Motors, ймовірно, відкладе запуск електричної версії. Автомобілі будуть оснащені встановленим ззаду чотирициліндровим двигуном Volkswagen Group, що забезпечує запас ходу 500 миль для обох моделей. Поєднання розширеного радіусу дії і тактичного управління може задовольнити потреби покупців. Виробництво і ціна. Очікується, що позашляховик і вантажівка надійдуть у виробництво в 2027 році. Їхня початкова ціна буде менше, ніж 60 тисяч доларів, хоча не зрозуміло, чи включає вона електричну силову установку чи більшу трансмісію. А можливо, покупці просто втомилися від екранів. Цікаво, чи спрацює така механічна простота на ринку.